Сьогодні ми будемо здійснювати давню мрію нашої Юлічки – це верхня блефаропластика. Ми зробимо максимально, щоб ваш погляд був зараз супер шикарним, щоб він відкрився і щоб ви насолоджувалися вже відображенням в дзеркалі.
Дякую.
Основні задачі, які ми мали вирішити в ході нашої операції, перше – це усунути великий масив надлишку шкіри та жирових відкладень, для того, щоб наше повіко виглядало красиво наповненим, а погляд був максимально відкритим. Друге завдання – це залишити індивідуальність нашої пацієнтки, щоб після операції вона почувалася собою і максимально їй було комфортно. І також, роблячи верхню блефаропластику, ми бачимо результат, що у нас припіднялося і нижнє повіко. Це у нас було омолодження всієї періорбітальної зони.